Вітаю кожну і кожного з вас, де б ви не були – у Франції, в Африці, в Європі, в Америці, в Азії чи будь-де у світі. Дякую, що вирішили приділити час для прослуховування цього важливого, нагального і пророчого послання. Адже події, про які ми говоритимемо, стосуються не лише одного регіону чи народу, а всього людства. Ми переживаємо вирішальний момент в історії людства. Пророцтва здійснюються на наших очах і Вознесіння церкви вже близько. Тож, щоб коротко представитися, я є есхатологом і хронологом понад п'ятнадцять років, покликаний Богом виконувати це служіння попередження. Місія, яку мені доручено, чітка – підготувати наше покоління до неминучості подій, які мають відбутися згідно з Божим планом. Добре зрозумійте це, усі минулі біблійні пророцтва здійснилися без винятку. І так само буде з тими, що ще мають збутися. Ось чому це послання насамперед звернене до християн усього світу, щоб закликати їх пильнувати і бути готовими, адже цілком можливо, що Вознесіння відбудеться вже в найближчі дні. І саме про це йдеться у цьому відео. Але це також останній заклик, звернений до всього світу. Покайтеся в ім'я Ісуса Христа. І скористайтеся вже сьогодні можливістю увійти в Божий план, бо часу залишилося дуже-дуже мало. Це послання є скороченою версією. Для більш детального викладу я запрошую вас ознайомитися з повною версією, яка доступна французькою та англійською мовами на моїй платформі YouTube. Отже, щоб добре зрозуміти, що на нас чекає і чому цей момент так близький, нам потрібно повернутися до Писань, адже лише вони відкривають план, божественний з точністю. Сам Ісус підкреслював важливість пророцтв. І на хресті Він проголосив: «Звершилося». Цими словами Він запечатав досконале виконання всіх пророцтв, що стосувалися Його першого приходу на землю. Але Бог також визначив час для кінця, як ангел відкрив це Даниїлу. Є визначений час для кінця. Зараз ми живемо наприкінці п'ятої диспансії, тієї, яку називають диспансією церкви або благодаті. Вона має завершитися унікальною всесвітньою подією, яку називають підхопленням церкви або, як у Новому Заповіті, Днем Христа. Не слід плутати це з виразом «День Господній» у Новому Заповіті, який є еквівалентом Дня Господа зі Старого Заповіту і стосується часу судів після підхоплення. Пророцтва Писання чітко відкривають дві появи повернення Ісуса Христа для нашого покоління. Перша поява цього повернення – Христос спершу приходить забрати свою церкву, згідно з першого Коринтянам п'ятнадцять та першого Солунянам чотири.
Друга поява. Після семирічної скорботи він повернеться у славі, щоб встановити своє тисячолітнє царство. Місія, яку я отримав, пояснити вам, чому підхоплення є неминучим. Ця тема захоплююча, але й делікатна, адже вона має тенденцію розділяти християн. Багато хто каже, що неможливо знати час, посилаючись на вірш з Матвія двадцять чотири тридцять шість, де написано: «Щодо ж того дня і години ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, а тільки Отець». Але це вірш, якщо розглядати його в контексті, не стосується підхоплення церкви, а говорить про славне повернення після семирічної скорботи. Дійсно, Павло в перше Коринтянам п'ятнадцять та перше Солунянам чотири відкриває, що підхоплення – це таємниця довірена церкві, яка відрізняється від повернення у славі, про яке йдеться в Матвія двадцять чотири тридцять шість. Контекст двадцять четвертого розділу Євангелія від Матвія описує це явище як блискавку, яку буде видно від сходу до заходу. Такою буде поява Сина Людського у вірші двадцять сьомому. До речі, аж до вірша тридцять першого потрібно це прочитати, це точний контекст Матвія двадцять четвертого. Захарія чотирнадцять описує точно таку ж апокаліптичну сцену, як і Матвій двадцять чотири, доповнюючи її додатковою інформацією, зокрема вірш сім, який підтверджує Матвія двадцять чотири тридцять шість. Що день відомий лише Господу, це той, коли Месія ступить ногами на Оливну гору, описуючи ту ж саму апокаліптичну сцену. Отже, Матвія двадцять чотири тридцять шість стосується явлення Месії у зв'язку з його поверненням на землю, а не підхоплення церкви. А тепер візьмемо наступний вірш. Після розмови про славне повернення Ісус вводить контраст за допомогою ключового слова, яке часто ігнорується. Це слово давньогрецькою мовою «де». У кількох версіях, що відповідають більшості текстів, зокрема у Старволта та Мартіна, вірш тридцять сім починається з цього сурядного сполучника. Але, коротке слово, але повне сенсу. Воно виражає протиставлення тому, що було сказано у попередньому вірші, а саме у вірші тридцять шостому. Тож послухаймо уривок з Євангелія від Матвія, вірш тридцять сім. Але як було за днів Ноя, так буде і при пришесті Сина Людського. Це слово «але» підкреслює відтінок протиставлення, чіткий контраст між віршем тридцять шостим, який говорить про славне повернення Сина Людського на землю після скорботи, і віршем тридцять сьомим, який вводить іншу перспективу, раптову появу Христа для своєї церкви, що, до речі, підтверджується у наступних віршах трохи далі, сорок сорок перший, де написано, що один буде взятий, а інший залишений. Це чіткий образ підхоплення, окремий від остаточного суду.
Чому Ісус порівнює своє пришестя з часами Ноя? Тому що, по-перше, для світу ця подія буде непередбачуваною. По-друге, для Божого народу це може бути відкрито, адже якщо Ісус порівнює своє раптове пришестя з часами Ноя, то це тому, що насправді Ной знав точно, коли настане потоп, і дізнався про це двома різними способами. Перший спосіб – через будівництво ковчега, адже чим ближче він підходив до завершення, тим більше Ной розумів, що година суду наближається. З іншого боку, Бог підтвердив Ною за сім днів до потопу, як написано в книзі Буття, сьомий вірш четвертий. Так само й пильна церква. З одного боку, ми перебуваємо на порозі, судячи з провісників підхоплення та передвісників скорботи, усіх тих речей, які ми вже починаємо бачити. Глобалізація, яка зараз впроваджується і так далі. З іншого боку, написано в Осії три сім: Господь нічого не робить, не відкривши своєї таємниці слугам своїм пророкам. І я можу вам сказати, що Бог зараз говорить через своїх пророків по всьому світу. Це також попередження з об'явлення три три, де написано: «Якщо ти не будеш пильнувати, я прийду як злодій». Але для тих, хто пильнує, цей момент не стане несподіванкою. Ось чому притча про десять дів адресована останньому поколінню. Вона закликає вартових, здатних розпізнати справжні знаки, і вигукнути: «Ось наречений, ідіть йому назустріч». Кожне попередження, кожен пророчий знак наближає нас до Дня Христа. Тож нам, кожному з нас, належить розпізнати, який із них є найважливішим, які є серйозними, і залишатися залежними від благодаті Господа. Після того, як ми прояснили Матвія двадцять чотири тридцять шість, перейдемо тепер до суті хронологічного аргументу. Протягом багатьох років я мав переконання, що підхоплення може відбутися сімнадцятого числа, і точніше сімнадцятого числа місяця Тішрі, звісно ж, згідно з біблійним календарем, який я намагався відтворити протягом багатьох років. Я говорю тут умовно. Моя мета – не нав'язати вам упевненість, а поділитися тим, що я отримав, щоб кожен міг розпізнати це в молитві. Ось чому я запрошую вас уважно стежити за тим, що буде далі. Це послідовність пророчих підказок, які всі сходяться до однієї і тієї ж мети. Перш ніж говорити про можливий день піднесення, слід визначитися з роком, потім із порою року та місяцем, і нарешті, можливо, з днем. У Біблії є сім прихованих зворотних відліків, які всі сходяться до року повернення Христа на землю. Щоб їх підсумувати, власне, щоб порівняти найпереконливіші, Наприклад, є притча про смоківницю з Матвія двадцять чотири тридцять два, яка стосується покоління смоківниці, що має стати свідком повернення Христа на землю. Її зворотний відлік починається з відродження Ізраїлю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І якщо додати середню тривалість життя нинішнього покоління Ізраїлю, яка становить вісімдесят чотири роки до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, то ми отримуємо осінь дві тисячі тридцять другого року як час славного повернення Христа. Ще один зворотний відлік, прихований у Писанні, це дві тисячі п'ятсот двадцять років, які відділяють історичний Вавилон від пророчого Вавилону. І, звісно, існує також біблійна хронологія шість тисяч років, яку я намагався відтворити понад десять років, і яка також приводить нас до періоду між дві тисячі тридцять другим і дві тисячі тридцять третім роками. Так само, ну, усі ці зворотні відліки підтверджуються хронологією, яку можна дуже чітко простежити. Сьогодні я хотів би представити вам, повернутися до одного з відліків часу, до двох пророчих днів Осії, поділившись із вами своїми останніми дослідженнями в цьому напрямку. І ви побачите, що тут є дуже цікаві речі. Отже, це пророцтво, яке я пропоную вам відкрити, явно натякає: «О, Месія Ізраїлю, Син Вічного». В Осії п'ять п'ятнадцять йдеться про відкидання Ісуса Христа народом Ізраїлю під час його першого пришестя. Осія шість один є прямим наслідком цього майбутній заклик до покаяння, який буде національним і колективним для решти тих, хто вижив в Ізраїлі після скорботи. Вірш два містить тривалість цього пророчого віддалення. Відтоді, як Христос пішов і до його повернення мине два дні, тобто два тисячоліття. А вірш третій говорить про відновлення Ізраїлю на третій пророчий день, іншими словами, на початку третього тисячоліття після двох днів очікування. Дійсно, у другому Петра три вісім та Псалмі дев'яносто ми знаємо, що з есхатологічної точки зору один пророчий день дорівнює тисячі років. Відповідно, два повних дні дорівнюють точно двом тисячам років. Отже, вірш п'ятнадцятого п'ятого розділу цими словами двічі «Я піду» відкриває нам початок відліку цих дві тисячі років, тобто з моменту смерті Христа. Христос був відкинутий народом Ізраїлю. Після розп'яття відбулося Вознесіння. Згідно з Євангеліями, це розп'яття відбулося в середу, чотирнадцятого Нісана, між тридцять першим і тридцять третім роками після Різдва Христового. Цей період є логічним. З урахуванням п'ятнадцятого року правління Тиберія, який припадає на двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, і знаючи, що земне служіння Христа тривало три роки, це дійсно повертає нас до року його смерті, між тридцять другим і тридцять третім роками.
Якщо додати дві тисячі років, то ми отримуємо дві тисячі тридцять другий - дві тисячі тридцять третій роки для повернення Христа на землю. Що логічно розміщує підхоплення між дві тисячі двадцять п'ятим і дві тисячі двадцять шостим роками, оскільки потрібно відняти сім років. Вирішальним моментом є не сама глибока ніч, а те, що Ісус помер у середу. Це підтверджують Євангелія. Було два послідовних шабати. Великий шабат Песаха, п'ятнадцятого Нісана, який фактично тривав з середи на четвер, а також звичайний шабат, щотижневий, який починався з вечора п'ятниці до вечора суботи. Це можливо лише у випадку розп'яття, тобто в середу. Проте довгий час ми пов'язували цю дату з повнею, дотримуючись сучасного єврейського календаря на триста п'ятдесят чотири дні. Але цей календар не відповідає біблійному пророчому календарю, який складає триста шістдесят днів, і коли його застосувати, виявляється, що смерть Христа не припадала на повню, а саме на цю конкретну середу. Це виправлення є надзвичайно важливим. Воно дозволяє міцно закріпити відправну точку пророчого зворотного відліку двох відміряних днів, тобто дві тисячі років. Це приводить нас до вікна дві тисячі тридцять другий - дві тисячі тридцять третій роки для повернення Христа, а отже і до дуже близького підхоплення. Протягом багатьох років я залишаюся на сторожі. Сучасний єврейський календар на триста п'ятдесят чотири дні є помилковим. Біблія відкриває пророчий календар на триста шістдесят днів? Ні. З місяцями по тридцять днів. Ось докази того, що біблійний рік складає триста шістдесят днів на рік. Це можна простежити, власне, від буття до Одкровення. Під час потопу з сімнадцятого дня другого місяця до сімнадцятого дня сьомого місяця маємо сто п'ятдесят днів. Так і написано, що точно відповідає п'ять послідовним місяцям по тридцять днів кожен. Другий доказ. Якщо відтворити крок за кроком розповідь про потоп, то виходить триста сімдесят днів, з яких триста шістдесят – це повний рік, а десять днів – це надлишок, пов'язаний із винятковими обставинами. Третій доказ – в Одкровенні половина пророчого тижня дорівнює тисячі двісті шістдесят дням, тобто сорок два місяцям по тридцять днів. І інші уривки підтверджують цю регулярну структуру. Висновок з цього пункту від буття до Одкровення Писання доводять існування календаря з триста шістдесят днями на рік, який також зустрічається у пророчих роках з дванадцяти місяцями по тридцять днів.
Щоб залишатися узгодженим із сонячним роком і таким чином уникнути зсуву пір року, достатньо додавати один місяць у тридцять днів кожні шість років. Єзекіїль якраз згадує про це коригування. Цей календар на триста шістдесят днів – не сучасний винахід. Його сліди можна знайти в історії, зокрема у Геродота, а також у мідо-перський період, що є доказом того, що він поширювався від нащадків Ноя, які після потопу розселилися в Месопотамії, а потім по всьому світу з покоління в покоління, передаючи свої вміння, знання тощо. Отже, коли ми працюємо з пророцтвами, ми повинні спиратися на цей біблійний календар, а не на сучасний єврейський календар. Давайте уважно розглянемо одне важливе слово «одеш». Слово «одеш» буквально означає місяць на початку місяця. Воно походить від «шадеш», що означає оновлений. Сучасні переклади часто передають це як новий місяць, що нав'язує місячне прочитання календаря, хоча єврейський текст цього не виправдовує в жодному контексті. Чому сучасний єврейський календар є неправильним? Цей календар був встановлений Гілелем другим у третьому-четвертому століттях, і він базується на місячних місяцях по двадцять дев'ять і тридцять днів, що в сумі становить триста п'ятдесят чотири дні на рік. Ця система, хоча й астрономічно надійна, не є біблійною і спотворює пророчі обчислення. Біблія від буття до Одкровення відкриває ідеальний пророчий календар. дванадцять місяців по тридцять днів дорівнює триста шістдесят днів на рік. Щоб залишатися узгодженим із сонцем, достатньо додавати компенсуючий місяць кожні шість років. І місячний цикл повертається до першого тіші кожні шістдесят місяців, що фактично становить п'ять років, тобто кожні п'ять років. Біблія також відкриває нам доказ існування місячного циклу. Псалом вісімдесят п'ять чотири є вирішальним. Більшість перекладів говорять про повний місяць, але єврейський текст говорить про інше. Одеш, як ми вже бачили, буквально означає початок місяця. Каше, власне, означає прихований місяць, а не повний місяць, як вказують деякі версії. І прихований місяць – це насправді молодик, місяць, який також називають чорною місяцем. Іншими словами, цей вірш слід розуміти буквально саме так. Затрубіть у сурму на початку місяця при прихованому місяці або на молодик у день нашого свята. І єдине свято, яке припадає на перший день місяця, Тішрей, Під звук сурми – це Рош Гашана, першого тішрея сьомого місяця. Отже, пророчий висновок такий. Отже, ми знаємо дві речі. Божий календар складається з трьохсот шістдесяти днів з компенсаційним місяцем тривалістю тридцять днів, який додається кожні шість років, щоб уникнути сезонних коливань. А потім місячний цикл вирівнюється кожні п'ять років з першим числом місяця Тичі на святі Труб. Ці два ключі дозволяють нам рухатися вперед в откровенні сімнадцятого числа Тихера як важливої пророчої дати. Отже, є вагомий аргумент на користь такої реконструкції біблійного календаря. Ми бачили, що пророцтво Осії може здійснитися або в тридцять другому, або в тридцять третьому році, які вважаються роками смерті Христа. Якщо ми візьмемо тридцять другий рік, це точно відповідатиме чотиритисячному року від Адама, оскільки залишиться ще дві тисячі років. Щоб досягти шість тисяч років, це має збігатися з дві тисячі тридцять другим роком, який є роком повернення Христа на землю. чотири тисячі рік є кратним п'яти, отже це рік п'ятирічного місячного циклу. Дійсно, якщо рахувати від Адама до чотиритисячного року, кожні п'ять років відбувається місячний цикл. Отже, у чотиритисячному році є місячний цикл і в тридцять другому році також є місячний цикл. Отже, фактично, кожні п'ять років молодик припадає на перший день місяця Тішрі. І у чотиритисячному році від Адама, це тридцять другий рік після Ісуса Христа, який є роком його смерті. А перший Тішрі – це двадцять третє вересня. Якщо рахувати назад від цієї дати, місяць за місяцем по тридцять днів, оскільки всі місяці мають по тридцять днів, ми приходимо до чотирнадцятого Нісана, дня смерті Христа. І це, як ви можете побачити, середа, дев'яте квітня тридцять другого року. Отже, це є доказом. Це не повний місяць, а саме середа. І це підтверджує роки з двома послідовними шабатами, знаючи, що в інші роки це не працює. Отже, це для того, щоб вам сказати. Ось вам вагомий доказ. Біблійний календар на триста шістдесят днів, який точно визначає дату розп'яття. Потрібно лише знову пройтися за біблійною розповіддю. Отже, перш ніж застосувати цей принцип пророчого календаря з триста шістдесят днями на рік у останньому тижні Даниїла, я маю пояснити вам, чому підхоплення дуже ймовірне саме у сьомому біблійному місяці і чому саме сімнадцятого Тішрі. Перш за все, свята Господні як пророчі орієнтири. Я хотів би звернути вашу увагу на важливість вічних свят, згаданих у Левіті двадцять три, адже кожне з них має духовне значення і повинно здійснитися у пророчому плані. Не вдаючись у подробиці, важливо розуміти, що перші чотири свята пророчо здійснилися під час першого приходу Христа на землю.
Так само три останні осінні свята обов'язково мають здійснитися у пророчому плані саме в місяці Тішрі, під час повернення Ісуса на землю. Однак, всупереч тому, що думає переважна більшість віруючих, свято труб символізує не Вознесіння церкви, а збирання Ізраїлю згідно з Євангелією від Матвія, двадцять чотири тридцять один. І тому я погоджуюся з лікарем. Скофілд – духовний дідусь минулого покоління, який сказав, що рухається в цьому напрямку. Матвій двадцять чотири тридцять один. Він пошле своїх ангелів із великим сурмлінням труб, і вони зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, від одного краю небес до іншого. Ось так. Рош Гашана – визначення. А Йом-Кіпур, який настане через десять днів, стане великим прощенням для всіх євреїв світу, які будуть зібрані разом. Тож ви спитаєте, який зв'язок із церквою? Отже, свята Господні є для нас, віруючих, цінними пророчими орієнтирами. Вони дозволяють точно визначити сезон підхоплення. Навіть якщо точний день нам невідомий, оскільки осінні свята здійсняться у своїй духовній і пророчій суті. На сьомому місяці, за біблійним календарем, під час повернення Ісуса Христа на землю, отже, прихід жениха за своєю церквою також має відбутися на сьомому місяці. За біблійним календарем, але рівно на сім років раніше, перед початком скорботи. Тепер до питання, чому Одіссея Тішрі. Отже, вже кілька років Господь привів мене до цієї дати, сімнадцятого Тішрі. Я отримав це переконання багатьма способами, зокрема підтвердженими також свідченнями. Одна християнка мала видіння, в якому вона розповідає, що була піднесена духом і опинилася на горі, побачивши небесний Єрусалим. І раптом там був знак, який рухався. Як написано, він рухався з числом сімнадцять, де було підтверджено, що саме в цей момент святі, обрані Христом, будуть перебувати в небесному Єрусалимі. І це було підтверджено ще одним сном іншої сестри в іншому куточку світу. Отже, якщо зараз застосувати біблійний календар на триста шістдесят днів, останній тиждень Даниїла має дві гіпотези. Отже, коротко, ось як виглядає біблійний календар на триста шістдесят днів на рік для останнього тижня Даниїла з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять другий рік. Отже, лінійні цикли – це на чотириста восьмому році у своїй мові шість тисяч, і якщо відрахувати п'ять років назад, це дві тисячі двадцять сьомий рік. Якщо я виходжу з цього, щоб відтворити свій календар, то перша гіпотеза – я приходжу ось сюди, Ось. На перше тішрі, що зазвичай припадає приблизно на дев'яте вересня за григоріанським календарем, а шістнадцяте і сімнадцяте тішрі, важливі дати в єврейському календарі, припадають між двадцять четвертого і двадцять п'ятого вересня, що є ключовими моментами для святкування. Ось, це перша гіпотеза. Друга гіпотеза, яку я також розглядаю, для сімнадцятого тішрі, передбачуваного дня піднесення, якщо я виходжу з того, що лінійний цикл насправді не в дві тисячі двадцять сьомому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому. Чому? Тому що в календарі відбулися зміни. Юліанський календар перейшов на григоріанський, за дві тисячі років виникла різниця у тринадцять днів, і вони додали тринадцять днів, що також спричинило зсув місячного циклу на два роки. Отже, замість дві тисячі двадцять сьомого року, насправді ми мали б опинитися у дві тисячі двадцять п'ятому, щоби бути точними щодо календаря, того ж самого календаря, від початку християнської ери до кінця. Отже, якщо я виходжу з цього, якщо я виходжу з цього сімнадцятого тіші, я приходжу сюди на сьоме-восьме число повного місяця. Ось, це моя друга гіпотеза. Цікаво зауважити, що якщо я саме показав вам ці дві гіпотези, відтворені на основі біблійного календаря з триста шістдесят днів, то це тому, що у світі також були видіння, багато християн мали пророчі сни або видіння Вознесіння, під час якого була повня. І, зокрема, брат, якого я знаю, який живе у Швейцарії, у дві тисячі шістнадцятому році мав видіння повного місяця серед білого дня. Але такого не буває. Повний місяць серед білого дня, і його син кілька років по тому так само. У дві тисячі двадцять першому році він також мав видіння повного місяця серед білого дня. Отже, ті, хто бачив повний місяць серед білого дня разом із підхопленням, були європейцями. Тож я роблю висновок, або це був молодик, адже повний місяць серед білого дня неможливий, або ж підхоплення відбудеться вдень у Європі, а в решті світу, наприклад, у Сполучених Штатах, це буде вночі. І це співпадає з ось, із сновидіннями. Ще одне, я не говорив вам про час, але можливо, що це буде о дев'ятій ранку. Так це кажуть про Тіче, бо були откровення в цьому напрямку. Зокрема, є брат, який мав пророчий сон, він дуже відомий, це навіть було видіння. Це було багато років тому, його вже немає серед живих, але він розповів про це видіння. Це був норвежець, якому на той час було сімдесят років, і він отримав це, а підхоплення відбулося о дев'ятій годині. І були й інші підтвердження. У Лондоні також.
З урахуванням різниці в часі, це був той самий час. Отже, висновок з усього цього, дорогі друзі. Отже, деякі сновидіння, про які повідомляли цього року, здається, зосереджуються на святі труб за рабинським календарем. Особисто я залишаюся дуже обережним. Цей календар є помилковим. Важливо залишатися прив'язаним до пророчого календаря на триста шістдесят днів, відкритого в Писанні. На даний момент я не отримав остаточного підтвердження щодо точної дати, окрім того, що кілька братів і сестер у світі бачили у сні піднесення посеред глухої ночі. Це тривожна деталь, яка повторюється в багатьох розповідях. Тож, не маючи більш точного підтвердження дати, будьмо обережними протягом усього цього періоду з вересня по жовтень, знаючи, що Ноя було попереджено за сім днів до потопу. Бог може ще дати нам підтвердження в останній миті. Ось чому я закликаю вас, залишаймося в молитві, у пильності, в очікуванні. Ми перебуваємо в сезоні піднесення, ми живемо у вирішальні часи. Скоро прийде жених, і ті, хто чув, увійдуть у його радість. Ось так нехай Господь благословить вас. Сприймайте це як реальну можливість, а не як певність, але будьте пильними, цього вимагає від нас Господь. І нехай Господь береже вас, благословить вас і допоможе вам підготуватися всім вам, хто є у світі у чотирьох куточках світу. Нехай Господь береже вас і допоможе вам бути готовими до того дня в ім'я Ісуса.